Можливо, хтось скаже, що ще рано говорити про сценарій виборів 2015, бо до них ще далековато, добрих 2 роки, але завбачливість ніколи не завадить. Так що, які найвірогідніші сценарії? Ну, в інтернеті, так, на інформаційних ресурсах, зокрема на «Українській правді», досить так довгий час мусувався сценарій про те, що Янукович захоче виборів в одному турі і проведе референдум про зміни до Конституції, які встановлять двопалатний парламент, вибори парламенту по мажоритарній системі і, власне, вибори президента в один тур. Оскільки він розуміє, що навряд чи пройде, навряд чи переможе, якщо будь-який кандидат із ним пройде у другому турі. От, але зміна до Конституції і так далі – це досить радикальний сценарій, який може викликати народне невдоволення. Власне, набагато менш радикальний, набагато менш явний такий сценарій, який не грозить вибухом нового Майдану, це провести в другий тур разом із Януковичем непрохідного кандидата. В принципі, такий сценарій уже з успіхом себе показав на президентських виборах 99, коли в другий тур, власне, всіма правдами і неправдами, всіма махінаціями провели Петра Симоненка, за якого <laughs> ніхто не хотів голосувати, як би всі не ненавиділи Кучму, але все одно мусили голосувати за нього, аби тільки клятий комуняка не пройшов. Тобто, і це проконало. Незважаючи на те, що в 99-му році були реальні кандидати, які заробляли реальні голоси в першому турі, наприклад, Олександр Мороз, який мав всі шанси виграти. Але просто не допустити реальних кандидатів до другого туру і провести туди нереальних. Тобто Кличка до другого туру не допустять, тож якщо Кличко і Янукович вийдуть у двобій, то, звичайно, Кличко переможе. Та ще й з великим відривом, я в цьому впевнений. А зараз досить така поширена інформація, що у другий тур мають просунути Тягнибока. Тобто він практично зіграє роль пішака в політичній комбінації. Такого пішака, якого раніше грав Петро Симоненко. І, власне, отакий сценарій, він є досить вірогідним. Тому що багато ознак вказують на те, що, власне, ВО «Свобода» є креатурою партії регіонів і відіграє просто роль у їхніх комбінаціях. Зокрема, свободівці відіграють саму найважливішу роль у блокуванні парламенту, який зробив нашу законодавчу гілку влади такою слабкою. Коли слабка законодавча гілка влади, то піднімається президент. Коли слабкий парламент, Верховна Рада недієздатна, то піднімається президент. Це ж наша історія показала. У прикладах із Кучмою, із Ющенком під час їхнього президентства. Ну, тобто, власне, і зараз свободівці тільки підігрують посиленню Януковича. Що дасть свободі проходження їхнього кандидата в другий тур виборів? Та це ахуєнно. Того, що політична сила практично маргінальна, яка довгий час не могла потрапити в парламент, тепер вона, для неї величезний престиж буде, що її кандидат посяде не просто видне місце на виборах президента, а посяде, ну, а вийде в другий тур. Власне, це вони вважатимуть за свою перемогу. Не перемогу на президентських виборах, а просто проходження у другий тур, оскільки це надзвичайно підніме їхній, якби, ну, як сказати, імідж. Це буде для них просто верхом успіху їхнього піару. І буде дуже гріти самолюбство. Тобто, на мою думку, цей сценарій досить вірогідний. Звичайно, що якщо Тягнибок пройде у другий тур із Януковичем, то, ну, у нього немає шансів. І всі шанси виграти на цих виборах є у Януковича. Тобто, отак український народ може бути знову ошуканий. Будьмо свідомими, щоб нас не обшукали політики знову.